Всім доброго дня, бажаємо здоров'я, раді вітати вас на каналі Весела Бджілка, канал Богдана та Миколи. Сьогодні заїхали до бджілок, вирішили подивитися, що тут робиться. Погода сприятлива, трошки впала жара, на градуснику 25. Дивимося вулики. За результатами перегляду всіх вуликів, окремі вулики активізувалися на медозборі після затяжних дощів. Практично, якщо так далі піде, десь за днів 4-5 можна буде робити відкачку меду. Що можете сказати, Степан?
Можна робити відкачку меду, але наперед нічого не говоримо.
Нікому
Бо вже були раз сказали за ріпак. <laughs> От, і після того меду ріпакового не бачили. То зараз ми якось так більше до того ставимося. Насправді ситуація тут дуже прикольна і дуже приємна. Дана пасіка радує не тільки кількістю вуликів, а ще й меду в них. Я думаю, що субота-неділя або неділя-понеділок, вже будемо бачили по погоді, викачка тут піде гарна. От, меду є достатньо. Ріпакового не сказав би, швидше всього натягнули з якихось квітів. Ріпак, в принципі, вже на завершенні.
Різнотрав'я, різнотрав'я в більшості.
Так що чекаємо суботи, неділі, понеділка. Їдемо качати, там будемо далі бачили. Так що так, Микола Володимирович ще розкаже більш детально по даній пасіці.
Та що розказати? Є що розказати, але краще показати. Прийдуть вихідні, прийде той сезон відкачки, ті дні відкачки меду, тоді будемо показувати, тоді будемо знімати, тоді будемо щось рекомендувати, будемо показувати, що накачали.
Скільки накачали.
Так що очікуйте нових відео, очікуйте нових новинок. Кого цікавить мед, кого цікавить цей, робимо замовлення, телефонуємо. Телефони є в шапці профілю. Всім гарного дня, гарних вихідних і всього найкращого.